Мені здається, що зараз активні громадяни – це і є Україна. Тому що ми не можемо мовчати. Зараз такий час, коли ми ведемо боротьбу, коли ми змінюємось, коли ми ведемо боротьбу і з зовнішнім ворогом, і з внутрішнім. І мені здається, що саме активні громадяни – це все, на чому тримається взагалі наш розвиток зараз. Ми не можемо покластися на таку сильну систему там, виконавчої влади, законодавчої. У нас зараз в мене таке відчуття, ну, величезна, величезна кількість всього тримається саме на ініціативі громадян. Починаючи з того, щоб в сонячному і дещо засушливому Запоріжжі активісти просто захотіли самі пофарбувати свій під'їзд, висадити дерева, ходити поливати ті дерева, щоб вони прийнялися, тому що там посушливий клімат і це непросто. Такі історії, коли, наприклад, учень, який працює лікарем-кардіохірургом, запрошує в свою установу для того, щоб прочитати лікарям лекцію про те, як спілкуватися з ветеранами, просто за власною ініціативою, скоригувавши мої дії, дії свого керівництва. І із цього виходить величезний потім пласт взаємодії, тому що ми знайшли волонтерську організацію, яка займається супроводом поранених бійців, вони підписали меморандум, і от уже такий, ну, великий, потужний, мені здається, крок в тому, щоб сприяти дійсно реабілітації військових. І це почалося з нічого, із одного невеликого бажання однієї людини. Моя діяльність, пов'язана з війною, почалася в 2014 році, коли я брала участь у проєктах, пов'язаних із дослідженням ПТСР у військових. І я на це прийшла як волонтерка, для того, щоб як тренерка допомогти навчати групи. І я і сама слухала ці лекції від військових і розуміла, наскільки це важлива тема. Але це було таким, знаєш, мало такий масштаб досить поміркований. У мене є моя основна діяльність, і я ще працюю, там, плюс додатково допомагаю. Ну а з початком повномасштабного вторгнення, коли рівень обурення переповнював, звісно, хотілося включатися в діяльність. І мені здається, що я активна не тільки тому, що це якісь особливі цінності, а просто тому, що я маю енергію. Ну, є сила, її потрібно вкладати. Чому я волонтерю? Тому що наша країна не є настільки сильною і, ну, впевнено, такою, яка впевнено стоїть на ногах, щоб допомагати і закривати всі сфери. І частина питань має закриватися цивільними. Це не зовсім, мабуть, класно і не зовсім правильно, але як є. Моє знайомство з активною громадою не було швидким. Воно почалося із знайомства з окремими людьми, які приходили до мене на навчання. І, відповідно, я не сприймала їх як організацію, це були мої студенти, мої учні, які так розповідали про свою діяльність, і це звучало досить гарно. Так що хотілося підтримувати це, але не більше того.
Знайомство з діяльністю вже організації відбулося пізніше, коли ті ж самі учасниці, які проходили і з якими ми працювали, вони почали залучати до певних активностей. І я так десь спершу десь на орбіті була, знаєш. <clears throat> Тобто, ну, сказали провести лекцію, ну, класна лекція, справді, чому б ні? Сказали, що ось, Люда, ти займаєшся екоактивізмом, давай зробимо проєкт на цю тему. Ну, класно, чому ні? І ось так от в процесі, маючи достатньо часу досліджувати, знайомитися, вивчати, бути в цій атмосфері, я розуміла, і це не в один час сталося, це такий шлях поступовий, я зрозуміла, наскільки мені імпонують цінності і наскільки справді ця громадська організація в моєму сприйнятті відрізняється від інших багатьох, які я знаю, тим, що тут я бачила, по-перше, абсолютну щирість і, ну, конгруентність тим цінностям, які транслюються, і, по-друге, дії. Для мене Активна громада стала прикладом такої громадської організації, яка не просто словом щось робить, так, транслює якісь важливі меседжі, а робить реальні справи. І що мені особисто це дало? Це таке дуже потужне і тепле відчуття того, коли знаєш, що є свої. Багато було класних проєктів, які мені запам'яталися. Для мене був дуже приємним всеукраїнський екологічний конкурс, який ми проводили із розіграшами, з можливістю подивитися різні активності людей у різних регіонах. Це було дуже приємно, і саме завдяки активній громаді це мало свій великий масштаб. Бачити, що люди відгукуються на конкурс і роблять якісь такі класні речі для екології, ну, було дуже приємно. І також пам'ятаються такі проекти, які були розтягнуті у часі і впродовж яких відбувалось таке поступове зближення із людьми. Для мене величезна цінність полягає в тому, що відбувається такий ефект накладання, знаєш, коли 1 плюс 1 стає дорівнювати 3. Коли два атоми гідрогену взяти і один атом оксигену з'єднати, то не буде просто математична сума, да? Буде якась зовсім інша речовина, яку ми називаємо водою. І так само і тут. Коли я працюю в своєму ключі, я маю один результат. Коли я вірю, активна громада працює в своєму ключі, вона має якийсь свій результат. Але коли ми об'єднуємось і вносимо в єдине поле свої ідеї, свою енергію, то ми отримуємо якийсь ще принципово інший результат. І от оце для мене є надзвичайно цікавим і потужним. Тут такий, знаєш, якийсь ефект нашаровування відбувається такий, що ця потужність росте, тому що ми робимо результат для зовнішнього оточення, так, для світу, і, власне, і самі, мені так здається, змінюємося в процесі того, як робимо ці речі. Найбільшу посмішку у мене викликають спогади про наше спілкування всередині, колективом. От є продукти, які ми робимо, проекти, тренінги, програми, і є спілкування всередині. І воно в якийсь момент стало таким ресурсним і таким наповнюючим, що, звісно, спогади про наш час, проведений разом, викликають не просто посмішку, а прямо таку широченну посмішку.
І це важливо для мене. Мені здається, що через 5 років багато векторів будуть ті ж самі, збережені, тому що ті ж самі питання будуть на часі і актуальні. Сама організація мені уявляється такою більш фундаментальною, впевненою в собі, тому що досвід, він дуже сильно нас заземляє, і він дає таке щось своє, те, що не можна нічим іншим замінити. Такий метапосил, коли спілкуєшся з людиною, відчуваєш, що ух, тут броня стоїть, тут міць за цією посмішкою схована. І от мені здається, що буде набагато більше впевненості. Далі мені здається, що буде більше людей, відповідно, більше проєктів, відповідно, буде більше, ну, можливо, такого вже дистанційного управління, коли досить масштабні проекти будуть десь в регіонах відбуватися, і координатори будуть поратися з цими проектами, ну, десь більшою мірою самостійно. Так от мені, ну, можливо, хочеться, щоб так було. І також мені здається, що найважливіші речі будуть збережені. Це можливість проговорити, говорити про важливе, це ті меседжі, які транслює організація. Якось мені здається, що це буде така розбудова така, знаєш, що вона стане, от якщо порівнювати з рікою, то була така середніх розмірів ріка, і тут вона стане такою повноводою, такою великою. Так що ніби вода йде тихо, але дуже-дуже потужно.